Вітання всім! Радий привітати вас на своєму каналі. Останній тиждень я не міг взагалі виходити в ефір, тому що був заблокований. А заблокований я був службами YouTube, роботами YouTube, тупими роботами YouTube, хочу додати, тому що був заблокований за фальшивими скаргами шахраїв. Є такий всім відомий брокер-амбасадор, який ошукав дуже і дуже багато людей. І внаслідок того, що я його розоблачив, фірмочку, вони в мене замовили на мене атаку хакерську. І на моєму каналі не можна було транслювати відео, нічого, ще й мали видалити канал. Я взагалі думав, що от ще день-два і видалять канал. Але зв'язувався неодноразово з службою підтримки. Вони хоча нічого не вирішують на службі підтримки. Уявіть собі, права, як там, права на відео Степаненка Ігора, який ошуканий також шахраями по розмитненню автомобілів, шахраї виставили свої права на авторські права на його відео, на відео ошуканого Ігора. Ігор попросив мене поставити на канал відео для поширення. Я його поставив, мало того, що мені заблокували за авторські права, зняли це відео, так і самому автору зняли також відео, прибрали і дали попередження на його каналі за авторські права, за порушення авторських прав. Ну, але це діло ми кілька разів оскаржували, і врешті таки вдалося добитися правди по одному хоча б з пунктів, по одній скарзі на порушення авторських прав. От на сьогодні, як бачите, я з вами спілкуюся. Це значить, що все ж подивились на Ютубі не роботи, а люди. І визначили, що порушення авторських прав було не моє, а було <laughs> зроблено сфальшоване. А на авторські права жалівся Громов, а автором був Степаненко Ігор. От така ситуація. Якщо ви маєте YouTube канал, то знайте, що при бажанні ваш YouTube канал можуть вплоть до того, що заблокувати і зняти при бажанні. Якщо на вас обрушиться хакерська атака, тисячі скарг, і особливо Порушення авторських прав. От зараз ще висить у мене два попередження за порушення авторських прав на мої два відео. Мої абсолютно від А до Я зняті відео порушили <laughs> проти мене, заблокували їх і за порушення авторських прав. Це просто нонсенс якийсь, але це реальність. Так буває. Навіть на одному з відео, за які ще висить досі у мене попередження на каналі, одне з трьох, за які закривають канал, видно моє лице на початку відео, чути мій голос. Але хтось взяв та й заявив про порушення авторських прав, присвоїв собі авторські права на моє відео. От. Ну, таке. Зараз я мав виходити з онлайн-трансляцією спільною ще з одним з потерпілих від шахрайських дій амбасадора. Хто на каналі вперше, не знає, про що мова, це митний брокер, самозванець, який, невідомо, де він сидить насправді, який робив купу TikTok відео, в YouTube дуже багато відео робив, був у нього дуже крутий канал, дуже переконливо він розказував. Так що я ж вірив в те, що він розказував. От. І дуже багато людей обманув. Працює не один, працює ціла шайка, їх підтримують і мусора, їх підтримують і в банках, тому що не блокують рахунки, їх підтримують і на таможнях, тому що хто попало, оформляє автомобілі на замовлення шахрая. І коли це в сотий раз навіть говорять начальнику митниці внутрішньої тої чи іншої, там, чи в Києві, чи в Львові, то він ігнорує те, що <laughs> нормально, аби платили. Да? От, все схвачено. Але не все схвачено. Мій канал це діло все виніс назовні. На сьогодні не працюють канал Амбасадора, YouTube канал не працює, TikTok не працює. От, заплатили, не знаю вони скільки грошей за блокування мого каналу. Як бачите, він відновлений на сьогодні. От, і якщо вас ошукали. А, до речі, я зараз не дорозказав. Цей чоловік, який мав тільки зі мною вийти в онлайн-трансляцію, перед онлайн-трансляцією позвонив мені, каже: слухай, ну мені ж головне гроші забрати. А що ж я зроблю онлайн-трансляцію, що вона мені допоможе?
Я кажу, і справді, тобі кажу, ну, похеру, напевно, що <laughs> зараз хтось завтра, післязавтра буде ошуканий. Нормально люди робили заради цього онлайн-трансляцію, щоб більш нікого не ошукали. Я думаю, такого навіть і в групи додавати не потрібно, в ті групи Viber там, чи в Telegram, де зібрались всі постраждалі. Хоча групи — це теж така штука. Минулого разу була створена група «Хана Амбасадору», і туди повлазили від амбасадора <laughs> люди. Тому, якщо створюєте якусь таку групу, я вам раджу, якщо не регулярне відеоспілкування, то хоча б при вході в групу перевіряти нових клієнтів, нових учасників групи по відео. І тоді ніхто не влізе посторонній. Тоді можна в будь-який момент попросити, щоб показали лице, вийшли в відео. Та й не зареєструється тоді посторонній, тому що не буде себе шахрай ідентифікувати своє обличчя. От. Я поки тиждень не виходив на зв'язок, виходило немало класних машин. Зараз от Range Rover є 2016 року, по-моєму, 16-го. От, хороша машина по нормальних грошах. Я зроблю зараз, кину відео, я вже нарізки зробив, тільки змонтувати закину сьогодні. Багато цікавих є варіантів нових, тому з завтрашнього дня буду показувати на каналі нові всі варіанти від Hech Automobile GmbH в Баварії. Щось мені тут вже пишуть. Що там з євро? А, з євро 1 відмінили. Ну, <laughs> відмінили, ліві відмінили. Я на своєму каналі, до речі, не раз розповідав про те, що ліві сертифікати йдуть, а праві не йдуть. От зараз йдуть тільки праві, і то зі скрипом. Ніхто нічого не відмінив. Просто фірми розтамажували по сертифікатах і робили ті сертифікати елементарно, швидко. Та зараз треба вам заїхати на фірму, яка робить праві сертифікати, і вони, як я вже говорив, ідуть зі скрипом. Але йдуть. На Volkswagen, хоча не роблять сертифікати, можна пробувати звертатись до офіціалів Volkswagen, але це за день не роблять.
Ідуть сертифікати. Просто не йдуть ліві. Привіт з Дюссельдорфа, привіт Дюссельдорфу з Бадбоклета. Ігор Бердичевський мені пише. От, ну що ще хотів сказати? Голосування по розмитненню в Дії поки що <laughs> нічого, щось все заглохло. Я так надіявся, що воно буде, нічого немає. Але гарні новини від РДК, від чеченського загону. Ну, велика надія. У мене є знайомі навіть там. Дуже, дуже надіюсь, що набагато це полегшить участь наших воїнів українських. Тому що їх треба розрушати зсередини, цих виродків мокшанських. Добре, буду виходити з відео. Заходьте на канал. А я ще зараз, може, не може, а змонтую відео, додам цікавий Range Rover. Обана з Сіднея. Ого, ого. А це скільки ж годин там, йоли-пали. Був в Сіднеї, був. Везе вам <laughs> народ в Сіднеї. Класно. Біля опери гуляв років з 15 тому. Звірі не лякані, чайки не лякані. Чайка сіла на руку, їв хот-дога <laughs> і прямо вириває з рук того хот-дога. <laughs> І навіть не подумає, як наша чайка біля Чорного моря, прикладом, що її хтось може вдарити, обідати. Люди, люди там живуть, хоч і аборигени, але не ображають чайок. Добре, буду на цьому закінчувати. Так, вітання з Луцька мені шлють. Все збираюсь до вас на каву сонячну. Приїжджайте, до нас приїжджають з Луцька, були з Білорусі. До речі, з Білорусі останнім часом теж нормальні люди приїжджають, нормально відзиваються про цю війну. От, не упороті. Вони розуміють теж, що може бути так, як і в нас. Вон були люди, тільки в нас купували машини. Білоруси, ну, хоча вони вже вліпли, от в них теж надія на ці РДК, що розвалять рашу зсередини, і вона перестане бути такою, як є.
Привіт Ізюму. А Ізюм окупований, по-моєму, чи ні? Ні, мабуть, ні. Івано-Франківськ, привіт вам теж з Баварії. Буду закінчувати. Завтра вийду з онлайн-трансляцією, покажу, що у нас є новенького. А зараз змонтую два відео. До речі, сьогодні був на огляді 19-го року Volkswagen Golf, 1,5 мотор, 50 тисяч пробігу. Не ідеальний, є там паркувальна вм'ятина така велика, є там не ідеальний, губа подерта, 15 тисяч євро. І замовник огляду таки хоче його купувати. Виглядає машина, хоч там 50, ніхто не кручене, скоріш за все не кручене. Ну, майже 100% пробіг не кручений. Але виглядає на середніх десь 170-200 тисяч машина, якщо брати машину з пробігом на великій відстані. От. <laughs> Старий гольф по ціні нової моделі. І люди купують. Отакі дивні речі. Теж зроблю відео, покажу вам. Вітання, вітання всім в Варшаві також. До наступних відео, народ. Всього найкращого. Слава Україні! Слава росіянам, які міняють Росію, РДК. І будемо надіятись на все найкраще. Всім добраніч, до наступних відео.